Терпеливість Бога. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю п'ятого тижня Великого Посту. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте? Відповіли йому юдеї: Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Хіба не написано в вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий Син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишався там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоанн про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього. Ісус має досить неприємну зустріч з фарисеями. Релігійна еліта Ізраїля осуджує Господа за блюзнірство, обвинувачуючи Ісуса у гріхах, яких Він не вчинив. Що в таких випадках роблять люди? Яка реакція найчастіше супроводжує несправедливе осудження, обвинувачення? Найчастіше це бунт, злість через те, що так хтось несправедливо зі мною поступив. Яка реакція Божого Сина на те, що його відкидають, несправедливо засуджують і прагнуть його смерті? Читаємо, що Ісус пішов туди, де раніше хрестив Йоанн Хреститель. Господь йде туди, де розпочав свою публічну діяльність, так наче був готовий розпочати все наново. Такою є терпеливість Бога, бо любов довготерпелива.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.